Можеш парити дуже міцну рідину, щось на кшталт вісімдесятки, і тебе не бере? Який ти молодець, який в тебе моцний організм. Але чи так це насправді? Зараз розповім. Мене звуть Максим, хто ще не знає, і я в сфері вейпінгу більш ніж дев'ять років. І за весь цей чималий час я зібрав достатньо інформації, яка може стати корисною і для вас також. Тож почнемо. Дехто з людей, яких вже давно не задовільняють стандартні і тим паче середні градації міцності наповнювачів, зазвичай кажуть: у мене така особливість організму, він дуже моцний, мені потрібно щось більше. До речі, якщо маєш такого знайомого, відмічай його в коментарях, подивимось. Але насправді це в корені невірне судження. Згадайте свій власний перший досвід у житті з чим-небудь, наприклад, зі знеболювальним. Якщо періодично довго його приймати, то дія знеболювального почне потрохи зменшуватися, поки повністю не зійде на нуль. Так само і в нашій ситуації. Люди, котрих вже не бере, за весь свій час користування електронкою дійшли до плато толерантності, тобто до стану організму, такої ніби терпимості до посилювача міцності, коли людина майже не відчуває ефект, і їй потрібно все більше і більше. Отже, підсумовуючи усе вище сказане, не буває людей з особливим організмом, бувають ті, котрі дійшли до плато толерантності. А це вже, любі мої, адикція, тобто залежність. А як це все змінити, я думаю, ви знаєте і самі. А якщо знаєте, то поділіться в коментарях з тими, хто не знає. А якщо хочете інформації саме від мене, то давайте на цьому ролику назберемо двадцять п'ять тисяч лайків.